Цивільний кодекс України, глава одинадцять. Відповідальність за зобов'язаннями держави, Автономної Республіки Крим, територіальних громад. Стаття сто сімдесят чотири. Відповідальність за зобов'язаннями держави. Держава відповідає за своїми зобов'язаннями своїм майном, крім майна, на яке відповідно до закону не може бути звернено стягнення. Стаття сто сімдесят п'ять. Відповідальність за зобов'язаннями територіальних громад. Територіальні громади відповідають за своїми зобов'язаннями своїм майном, крім майна, на яке відповідно до закону не може бути звернено стягнення. Стаття сто сімдесят шість. Розмежування відповідальності за зобов'язаннями держави, Автономної Республіки Крим, територіальних громад та створених ними юридичних осіб. Держава, Автономна Республіка Крим, територіальні громади не відповідають за зобов'язаннями створених ними юридичних осіб, крім випадків, встановлених законом. Юридичні особи, створені державою, Автономною Республікою Крим, територіальними громадами, не відповідають за зобов'язаннями відповідно держави, Автономної Республіки Крим, територіальних громад. Держава не відповідає за зобов'язаннями Автономної Республіки Крим і територіальних громад. Автономна Республіка Крим не відповідає за зобов'язаннями держави і територіальних громад. Автономна Республіка Крим не відповідає за зобов'язаннями держави і територіальних громад. Територіальна громада не відповідає за зобов'язаннями держави, Автономної Республіки Крим та інших територіальних громад.